Продовження. Ясна річ, з роками діти виросли та змінилися. Пітер став високим, кремезним чоловіком, видатним воїном, і народ називав його королем Пітером Величним. Сьюзан перетворилася на струнку, милу жінку з чорним волоссям аж до п'ят. І від королів заморських країн дедалі частіше приїздили посли просити її руки. У народі її називали Сьюзан Добросерда. Едмунд виріс соліднішим і спокійнішим від Пітера і став неперевершеним радником та суддею. Його прозвали Едмундом Справедливим. А от щодо Люсі, то вона лишилася такою ж золотоволосою сміхотункою, якою була завжди. І нею марили геть чисто всі принци довколишніх країв. Проте у своїй країні її називали Люсі Хоробра. Отак і жили вони у мирі та злагоді. А як хтось і згадував життя в нашому світі, то це було так, ніби пригадуєш давній сон. Аж ось одного року сталося так, що до замку прибув Фавн Тавнус із захопливою новиною. В його рідних місцях з'явився білий олень, той самий, що виконує бажання мисливця, який його упіймає. Тож королі й королеви, взявши з собою найвищих посадових осіб двору, поїхали з ріжками та гончаками полювати на білого оленя в західних лісах. Невдовзі вони таки натрапили на оленя. Мисливці бачили, що він кинувся у густі зарості, де не пройде жоден кінь. Тоді мовив король Пітер. А вони тепер справді розмовляли дещо по-іншому, пробувши так довго королями та королевами.
Люб'язні володарі, зійдімо з коней своїх та подамося слідом за цією божою істотою в гущавину. Бо ж за всі роки мої ще не полював я на дичину таку шляхетну, як ця. Сір, відповіла решта, нехай буде так. Отож вони спішилися та прив'язали коней, а тоді подалися в лісові хащі. Та щойно увійшли в дикі зарості, королева Сьюзан промовила: Любі мої браття та сестро, що за дивовижа? Мені здається, я бачу дерево, зроблене з заліза. Міс, уклонився їй король Едмунд, якщо ви подивитеся пильніше, то побачите, що це просто залізна колона, увінчена лампою. Левова грива! Що за чудернацька задумка? Вигукнув король Пітер. Поставити колону з лампою тут, де настільки високі й густі дерева, що від світла тієї лампи жодній людині не стане світліше. Сір, промовила королева Люсі, можливо, колону з лампою встановили тут, коли деревця були ще низенькими, або їх було менше, або не було взагалі. Погляньте, адже ліс тут молодий, а колона виглядає древньою. Всі стали роздивлятися незвичну річ. Тоді слово взяв король Едмунд. Не можу відати, як було насправді, але цей дивний пристрій мені навіює дивні спогади. Я нібито бачив його раніше, наче у вісні, або в сновидінні про те, що я бачив сон. Сір, сказали інші, те саме відбувається і з нами. Скажу вам навіть, промовила королева Люсі, що ввижається мені, якщо проминемо цю колону з лампою на горі, то дивні пригоди чекають на нас, і щось невблаганно зміниться в долях наших.
Міс, сказав король Едмунд, достоту такий неспокій стискає і моє серце. І моє, любий брате, сказав король Пітер. Також і моє, погодилась королева Сьюзен. Думаю, краще нам повернутися до коней та не слідувати далі за білим оленем. Міс, заперечив король Пітер, тоді прошу мене вибачити, бо багато великих справ здійснили ми звідтоді, як зійшли на трони Нарнії. Хай то битви, відважні пригоди, ратні подвиги, чи праведний суд, чи що там нам посилали небеса. Але ніколи, ніколи не спинялися ми на півдорозі. Завжди досягали свого. Сестро, сказала королева Люсі, щиру правду каже наш вінценосний брат. Думаю, нам буде соромно за будь-які страхи чи забобони, якщо ми упустимо ту шляхетну здобич, по сліду якої зараз ідемо. Так і я кажу, погодився король Едмунд. І так палко я волію дізнатися, що це все означає, що, бачить Бог, не поверну назад, хай би за всі скарби Нарнії та островів. Що ж, тоді в ім'я Аслана, сказала королева Сьюзен, якщо вже всіх нас охопили однакові помисли, то ходімо і зустрінемо гідно пригоди, що їх посилає нам доля. Тож королі з королевами пірнули в гущавину, і за два десятки кроків їм пригадалося, що колона з лампою на горі зветься ліхтарем. А ще за два десятки кроків вони відчули довкола себе не гілки, а м'якенькі хутряні пальта.
Наступної миті вони вивалилися з шафи до порожньої кімнати і були вже не королями й королевами в мисливському вбранні, а просто Пітером, Сьюзан, Едмундом та Люсі у своїх старих одежах. Був той самісінький день і та самісінька мить, якою вони полізли до шафи, щоби сховатися. Місіс Макріді все ще розмовляла в коридорі зі своїми туристами. На щастя, вони не стали заходити до цієї кімнати, тож діти так і не трапились їй на очі. І тут би нашій історії нарешті кінець. Якби чотирьом мандрівникам не забаглося кров із носа пояснити професорові, куди ж поділися чотири пальта з його шафи. І професор, воістину дивакуватий чоловік, не порадив їм покинути дурниці та не брехати, а навпаки, повірив у всю цю історію до останнього слова. Ні, сказав він, я не думаю, що варто намагатися пройти крізь шафу та пошукати пальта. Не думаю, що ви ще колись потрапите до Нарнії цим шляхом. Та й пальта нам зараз ні до чого, навіть якби це і вдалося. Га? А, що, що? А, ну, звісно, колись ви опинитеся в Нарнії знову. Хто одного разу став королем Нарнії, залишається ним назавжди. Але не сподівайтеся двічі пройти тим самим шляхом. І взагалі не шукайте навмисне шляхів, щоби потрапити туди. А ще не надто багато про це базікайте навіть між собою, та не згадуйте Нарнію ще при комусь, доки не переконаєтеся, що перед вами людина, яка й сама зазнала схожих пригод. Що, що?
Як ви це побачите? О, побачите, будьте певні. Дивна мова, вигляд, усе виказує таємницю. Просто пильнуйте. Боже мій, і чого їх тільки вчать у тих школах?